Ключовим завданням нового українського уряду є європейська інтеграція. Це безвізовий режим для українських громадян і це угода з Європейським Союзом, угода про політичну і економічну асоціацію, угода про повноцінну зону вільної торгівлі. Майбутнє України в Європі. І Україна стане частиною Європейського Союзу. Шановні колеги, також хотів би звернутися до наших російських партнерів. І ще раз підкреслю, саме партнерів. Ми сподіваємось на те, що Російська Федерація в першу чергу не буде порушувати Будапештський меморандум, буде робити все для того, щоб ситуація в Україні була стабільна. Не буде ні за яких обставин підтримувати сепаратистів і тих колишніх високопосадовців України, проти яких порушені кримінальні справи про масові вбивства і злочини проти людяності. В першу чергу я кажу про Віктора Януковича. Також ми звертаємось до наших російських партнерів. Ми повинні відбудувати новий стиль стосунків. Ті стосунки, коли Україна, яка рухається до Європейського Союзу, яка є європейською державою, є справжнім партнером, добрим сусідом і тією країною, яка бажає добра Росії і навпаки. Ми звертаємось з тим, щоб Російська Федерація виконувала всі наші двосторонні і багатосторонні міжнародні зобов'язання. Ми звертаємось з тим, щоб Російська Федерація інвестувала в Україну. А те, що зараз український народ висловлює всецілу підтримку, в першу чергу курсу на європейську інтеграцію і в другу чергу добросусідським стосункам з усіма країнами, в тому числі і з Росією, це є свідченням волі українського парламенту, волі українського народу, який закріплений в рішеннях парламенту і українських законах.